Друзі, всіх вітаю! Я ще знаходжуся у місті Трускавець і назбирую відгуки для вас. Відгуки, результати тих людей, котрі споживають клітини харчування. І біля мене сидить жіночка, красива, симпатична. Зараз вона про себе сама скаже, будь ласка. Так, мене звати Лідія Коцовська. Я проживаю в Чехії і е, в Карлових Варах. і Я приїхала на е, до Трускавця на семінар по клітинному харчуванні. Це американська фірма Бі Лідочка, Відочко. Ми... То ви спеціально приїхали. Спеціально приїхала на семінар, тому що тут така атмосфера, тут стільки всяких різних інформацій, тут стільки люди діляться своїми е, своїми результатами. І от я маю коротко сказати так, про свій але результат. Ви, ви перший раз на семінарі. Чи ви вже були перший раз? А ви перший, перший раз, раз там так, так, так. Так, так. з Чехії? Жінка приїхала. На семінару трускавець, уявіть собі. Ну так, значить, що... щоб також поділитися своїм так, результатом. Будь ласка, розказуйте. Так, я е, продукт вживаю 10-й місяць, е, пер, перекуштувала вже всі: і lf 8 і Акселер 8 і Редженер, бо сустави турбували, е, і бікардіо, е, і імунокод. Всі ці продукти я на собі вже випробувала, і я маю такі шикарні результати.